Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз ми розглянемо погрози Путіна, тобто посилення терору в Чорному морі. А так, передбачають, що атак буде більше. Я так зрозуміла, МІГи у Криму. Це носії кинджалів. Літаки – носії кинджалів. Давайте подивимося. Чим це загрожує Україні, безпека українців наразі, на наступний час. І так, дійсно, погрози не просто так. Ось дивіться, самі мечі випадають, не дуже приємні карти і темна карта місяця. Це теж говорить про підлі плани. До речі, дуже підлі плани, тому що сімірка мечів теж говорить про підлість, про зраду. Ось. І тут можна сказати, що це на цій стороні наші воюють чесно і відкрито, а Росія застосовує підлості. Ось. Для них це звичайна справа, тобто нічого тут дивного. І так, чи посилиться нальоти зі сторони Криму на Україну? Ну, вони працюють над цим. От, але щось, да, будуть. Будуть, дивіться, теж карта показує, що будемо спостерігати за деякими справами цих тварій. Ось, дав він дійсно такий наказ українців нищити і надалі. Давайте ще подивимося результат, який буде з цього всього. Я трошечки тако підніму. І так, зараз. Який результат буде? Чи дійсно, знаєте як? Ну, можна, давайте подивимося пораду. Пораду, або що нам карти скажуть. Дивіться, не розслабляйтесь, мої дорогенькі, будьте завжди на чеку. Ось, тому що диявол, ви бачите, близько і хоче завдати нам шкоди. Дивіться, тобто не розслабляємося і відбиваємо ворога. Кожний як може. Всі ви знаєте, я не буду тут пояснювати, що нам треба робити. Донатимо на цього, як його, на військових. Я вибачаюсь, у мене тут дзвінок виключила. І так, дивіться, і Робимо все для перемоги, тому що, ну, тут, от, бачите, печалька, будуть нальоти. Ось ці карти так і говорять, не розслабляйтеся, бо нальоти будуть. Будуть, я навіть бачу, і можуть бути так, жертви, тому що, розумієте, ця карта, вона говорить, що людина ніби зсередини помирає, душевно помирає, тому що немає коханої людини. Ось якось так, а це вежа теж. Ось. Але перемога все рівно буде за нами. Най ті тварюки хоч розшибляться, перемога все рівно буде за нами. Ось. І разом до перемоги, мої любі, бережіть себе, і все буде Україна. На все добре.